Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, друзі, за ними стежив весь світ і сніданок також в особі Єгора Гордєєва. Історичні, по-іншому не скажеш, але дебати між кандидатом в президенти і президентом Сполучених Штатів Америки сьогодні відбулися за київським часом удосвіта о 4 ранку. І, як я вже сказав, в головному на ранок є рефлексія Єгора Гордєєва, а тепер вже його журналістський погляд на те, що сталося. Єгор зараз в прямому ефірі має нам розповісти всі ключові деталі дебатів Байден-Трамп. Єгор!
Та, Руслане, спасибі. У мене погляд, знаєш, ще й українці, і погляд людини, яка спостерігає це все, їдучи в авто у відрядження в інше місто українське, яке живе своїми реаліями, і яке розуміє, що насправді від тих дебатів, можливо, залежить дуже багато що. Я почну ось з чого. Позаду мене Білоцерківська храм, який є символом Білої церкви. Це є та Біла церква, по суті. Так, це репліка, але зовсім скоро в ній на знак історії міста хочуть робити служби різних конфесій. Уявіть собі. І от про це Біла церква, місто на перехресті. І от про це Сполучені Штати Америки, країна емігрантів, країна чітких розумінь, де свобода закінчується там твоя, де починається свобода іншого. Ці дебати, як, до речі, і попередні дебати, де був теж Трамп, але була Хіларі Клінтон від демократів, вони вже почали новий етап історії американської високої політики, де з високих трибун можна спокійно хрестити тебе якимось абсолютно чіткими канонами, там, що ти, наприклад, умовно кажучи, от як Трамп назвав Байдена палестинцем, і це він вважав як якісь таке, знаєте, негативна конотація, а той назвав його лохом і лузером. Та? Ну, лохом і лузером це ще така просто про етику і культуру політики, а от коли називають якоюсь нацією людину і хочуть її, грубо кажучи, присоромити, ну це вже викликає якісь дзвіночки, тим паче в Сполучених Штатах Америки. Багато питали мене, навіть писали в коментарях, чого я так багато уваги приділяю і так прям нагнітаю з приводу цих виборів. Ну, тому що Gallup провів, американська соціологічна компанія провела дослідження. 6 з 10 американців будуть дивитися ці дебати. Як шоу, як момент визначення, як будь-що, але будуть дивитися. Це дуже важлива історія, тому що Трамп не класичний республіканець, демократ Байден, він більш-менш класичний демократ, але демократія у певній кризі, і демократи у певній кризі. Тому можуть бути несподівані рішення. Спека зараз в Атланті, в Джорджії, де відбуваються ці вибори у новій студії CNN. От мої колеги CNN кажуть, що В принципі, тут багато ноу-хау цього року, тому що не пускають журналістів і команди, і тих, і інших. Там спеціально поставили великі грати, і за цими ґратами не спілкуються команди республіканців і демократів. Це теж дуже дивно для американської політики, тому що, по суті, один всі одного знають, і, ну, знаєте, за лаштунками спілкування воно є, а тут немає. І ось це теж дивно. Давайте до безпосередньо того, що відбувалося там, в прямому ефірі. Це було достатньо аскетичний прямий ефір, було два ведучих, не було нікого з глядачів, щоб не відволікатися на реакції. Мікрофон вимикали за статутом, за регламентом, щоб не було галасу, як було минулого разу. От, але і ви знаєте, мені здалося, що Трамп вів достатньо себе спокійно, не як завжди він вів, як минулого разу. От, і він чекав, поки вогник включиться, він почне говорити. От, і достатньо був дисциплінованим. А що стосовно Байдена, це історія не тільки про контент і позиції, вони більш-менш зрозуміли, це історія про фізіологічне сприйняття і психоемоційне. Всі дивилися, як тримаються в кадрі люди, яким майже 80, і людині, якій вже за 80. Та Байден славиться тим, що він може там переплутати доньку з дружиною, та і там інколи переплутати слова, замкнутися. Він виглядав більш-менш свіжо. Він трошки перехворів на застуду, от, зупинявся, але більш-менш це було нормально. Хіба що він переплутав от кількість робочих місць, які були при ньому створені. Він сказав, що це було 15 тисяч, а це 15 мільйонів. Та? Але це, в принципі, дрібниці. Трамп користувався цим постійно, він постійно хамськи казав, що я не розумію, про що ви кажете. Ну, Байден теж, так знаєте, він постійно казав, ну, типу, це повна брехня, взагалі я такої дурниці ніколи не чув. Ну, така, знаєте, дуже історія на межі такого вияснення стосунків десь часів початку становлення демократії. Приблизно так. Навіть в якийсь момент ведучий не витримався, сказав, ну, перестаньте вже, як діти себе вести, коли вони вже перейшли на питання про те, як вони себе почувають у своєму віці і чи здавали вони тести когнітивні, а вони мають це здавати за законодавством, от, і фізіологічні. От давайте подивимося, що це переросло.
Because the question is,
Question. You want to put a lot of new Supreme Court justices, radical left.
will you shut up, man?
Who is your listen?
Well, first of all, I spent half my
Половину моєї кар'єри я був наймолодшою людиною у політиці. Зараз я найстарший, але й найкомпетентніший.
I was the second youngest person ever elected to the United States Senate, and now I'm the oldest.
Подивіться, як я змінив ситуацію в країні, яку він залишив мені.
This guy's 3 years younger.
Well, I took two tests. I did a test.
Я пройшов два когнітивні тести.
I asked him.
Ми оприлюднили це.
Nothing. He did not.
Він не пройшов жодного.
Made it public.
Я хотів би, щоб він пройшов лише один, дуже простий, наприклад, перші 5 запитань.
He took none. I'd like to see him take one. Just one. A real easy one. I go through the first five questions. He couldn't do it.
Я проходжу медогляд щороку.
But I took two cognitive tests.
Я щойно став чемпіоном світу з футболу, виграв два звичайних клубних чемпіонати.
I took physical exams every year. And we know from Real we may have learned that I'm in very good health.
Для цього треба бути досить розумним і вміти бити м'яч на велику відстань.
I just won two club championships, not even senior, two regular club championships.
І я це вмію. Він цього не робить. Він не може вдарити по м'ячу на 50 ярдів.
To do that, you have to be, and you know what?
Він викликав мене на матч з гольфу. Він не може влучити в м'яч на 50 ярдів.
If I didn't do well, I aced them. Dr. Ronnie Jackson was a great guy, and he was
Я думаю, що я в хорошій формі. Просто подивіться, що він розказує, що він може і що він може насправді.
I got my handicap when I was vice president down to 6.
І я радий зіграти в гольф, якщо він буде сам носити свою сумку.
And by the way, I told you I'm happy to play golf if you Carry your own bag.
Давайте не робити як діти. Ти дитина.
Ну, в якому матчі брав участь Трамп, залишається загадкою досі. Очевидно, якийсь його внутрішній матч на ранчо, невідомо. От, але взагалі Трамп багато пересмикував. І вже навіть Washington Post випустив велику статтю про вже от буквально за кілька годин про місця його пересмикування. Ну, це достатньо серйозна історія і логічна для нього. Тепер стосовно України. Ясно, що говорили і про міжнародну політику. Значить, що з важливого прозвучало? Ведуча перепитала чітко Трампа, коли він постійно йшов від прямого питання, чи погоджується він з планом Путіна мирним для України, який от нещодавно перед Швейцарією був оголошений. Він сказав: ні, не погоджуюсь. Але він почав звинувачувати постійно демократів, я так розумію, не лише Байдена, але й Обаму, в тому, що їхня неправильна політика, вихід з військ з Афганістану американських, санкції, я так розумію, що санкції слабкі обамівські, призвели до того, що Путін відчув силу і він напав. При ньому такого не було. Він знає, як говорити з ним. Але отой славнозвісний план Байдена, як зупинити війну за 24 години, він не озвучив. Хоча у пресі вже про це ходять навіть чернетки законів і чернетки їхнього планів. Та от що сказав на це Байден? Він не зареагував на закид до демократії, він лише сказав, що Путін диктатор, військовий злочинець, і він на Україні не зупиниться. І він апелював на природу Путіна як таку, що Америка тут не до чого, просто Путін такий, нам треба зупинитися з ним. Ось ця людина, він каже, хоче розпустити НАТО, і це небезпека перед Третьою світовою війною. От приблизно так і про Україну і поговорили. От тут, знаєте, ще було багато внутрішніх історій, і це теж важливо і цікаво. І цікаво те, що люди все-таки в першу чергу, які прийшли подивитися на ці вибори, а їх багато, вони дивляться у пабах, у клубах, вдома. Це як футбол, знаєте, як Євробачення у нас. Вони будуть дивитися на боротьбу людей і світоглядів, людей в буквальному сенсі, не ідеології, а людей. Хто переможе, я не американець і не американський оглядач тим паче, тому не можу це сказати. Але наступний етап буде у вересні, і він може не відбутися, якщо хтось відмовиться, але поки що все-таки вірогідно, що він буде, так мені кажуть принаймні колеги з CNN, налаштовані і та, і та команда. Подивимось, і за цим важливо нам стежити і розуміти, що б відбувалося. Що з Білої Церкви, що з Києва, що з фронту, що з Ужгорода. Колеги.
Клас. Єгор, з захопленням дивилися твій тільки що аналіз і твої думки з приводу дебатів Трамп-Байден. Спасибі, колего, до наступного включення. Просто вау, особливо те, що ти є ще інсайдером CNN, які влаштували ці дебати.
Так, дякуємо.
Зазначимо.
Ну і дійсно, бачите, ми вже бачимо таку першу Перші обговорення, аналіз цих дебатів, і говорять, що нібито буде от саме другий тур дебатів перед виборами. І велику ставку політологи ставили саме на цю зустріч. І цікаво, як ця зустріч вже вильється у цифри підтримки кандидатів, тому що, як передає The Economist, перед початком цих дебатів за Байдена свої голоси готові були віддати 45% виборців, а за Трампа 44%. Ну, інтрига просто неймовірна. Цікаво, куди шальки так, на терезах сунуться після цих дебатів, чи буде більше підтримки Байдену, чи більше підтримки Трампу. Пильно стежимо.
І дебати ще будуть, і це важлива складова політичної культури цивілізованої країни в Америці, так? Ми сподіваємося, що в Україні також так само буде і не будуть прес-служби відписувати: у президента є більш важливі справи, аніж дебати. Ні, ось тут зріз кандидатів в президенти, які далі головуватимуть в Україні. Україна ж не Росія. Друзі, далі про ще одного видатного американця Ілона Маска, в його день народження розкажемо про зашквари.